Слава Богу, любі Христі, брати і сестри. Як зберегти сім'ю? Сім'я – це основа церкви, основа суспільства. Якщо не буде сім'ї, не буде ні людей, ні священства, ні монашества. Коли в сім'ї є повага і любов один до одного, тоді зберігається і Святий Дух, він перебуває в родині. Як тільки люди перестають один одного поважати, Святий Дух уходить. От чому не буває ніякого розвінчання. Коли повінчаються, кажуть, розвінчайте нас. Нема розвінчання. Дух Святий уйшов і вже нема нічого розвінчувати. За гріхи Дух Святий полишає людей. Був колись такий випадок, що в сім'ї чоловік з дружиною один з одним дуже сварилися. Вони прожили десять років, в них було вже троє дітей, але один одного настільки вони дорікали, що вирішили розлучитися. І от промислом Божим вони пішли до церкви, до храму і поговорили зі священником. І священник їм сказав такі слова, що на першому місці у кожного з вас, в тебе чоловік і в тебе дружина, повинен бути Господь Бог. На другому місці у тебе чоловік, повинна бути дружина. У тебе дружина, повинен бути чоловік. На третьому місці у тебе чоловік, повинен бути ти. І у тебе дружина повинна бути ти на третьому місці. Тобто для чоловіка на першому місці Бог, на другому дружина, на третьому він сам. Для дружини на першому місці повинен бути Господь Бог, на другому чоловік і на третьому тільки вона сама. Каже, коли отака буде у вас ієрархія, така система цінностей, коли будете один одного поважати і один для одного жити, от тоді побачите, як все зміниться в вашому житті. І дійсно, як тільки вони усвідомили, як тільки подолали оцей внутрішній егоїзм, що свідчить я мені собі для мене, а треба для ближнього, а необхідно для своєї дружини чоловікові і дружині для чоловіка, от тоді в них все змінилося і вони прожили ще до глибокої старості. Сім'я Богом дарована мала церква. Саме в сім'ї народжуються діти, і там є своя ієрархія цінностей і своя драбина, своя субординація. Бог, Христос, чоловік, дружина, діти. Таким чином буде все побудовано, і сім'я буде стояти, і ніхто її не зможе подолати.